Російські війська, ймовірно, намагаються відновити ініціативу на театрі бойових дій в Україні, проводячи кілька одночасних наступальних операцій на Сході. Це висновки з огляду на оперативну ситуацію вздовж лінії бойового зіткнення, які робили на тижні аналітики Інституту вивчення війни. Знову ж таки, говорячи про Донеччину, перш за все маємо, звісно, що, Максиме, да, згадати про ситуацію навколо Бахмута, де от впродовж останнього тижня на північ від міста московити дуже сильно активізувалися, зокрема, атакували від Берхівки у бік Григорівки, Богданівки і автошляху 0506, який поєднує Часів Яр із Бахмутом. Так само атака відбувалася від Ягідного і в сторону Іванівського. І на південному фланзі теж після цілої серії, так сказати, українських атак московити спробували організувати, вочевидь перегрупувавшись, спробували організувати цілу серію контрнаступів, контратак, точніше, у бік Кліщіївки, у бік Андріївки з Курдюмівкою. Але найголовніше, намагаються зараз і прагнуть з півночі і північного сходу вийти на такий собі кряж висот з загальною відміткою вище 215, тобто це всі висоти, які знаходяться над селом, над тою таки Кліщіївкою. Наша колега Юлія Кирієнко зараз на Донеччині працює, мала би, обіцяла бути у військових. От є. Юлю, привіт.
Вітаю, Сашко. Так, я досі у військових, щойно повернулася з позицій.
Скажи, де от вдалося за ці кілька днів, поки ти приїхала на Донеччину, побувати? І от запитання, ми щойно говорили, чи дійсно московити перехопили атакувальну ініціативу на південному фланзі в районі Кліщіївки і на північ від міста, де атакують у бік Богданівки?
Насправді так, трошки активізувалися дії противника, але загалом зараз погода, тому що випав сніг і абсолютно прохолодно, тобто морозно, і тому дійсно це сповільнилися якісь активні наступальні дії, але відтинок від Кліщіївки до Бахмута, він і досі залишається найгарячішим на цьому напрямку, тому що саме там угрупування росіян сконцентрувалися, намагаються прорвати нашу лінію оборони, саме з Бахмуту, нині поки окупованого, атакують наші підрозділи. Власне, застосовують для цього здебільшого підрозділи «Шторм З». От ми сьогодні зранку записали командира роти ударних безпілотників, які безпосередньо прикривають там нашу піхоту. Він розказав нам про тактику, яку застосовують росіяни у цьому штурмі на південному напрямку. Прошу послухати, що він сказав.
Задіюють різну тактику комбіновану. Десь штурмують живою силою, заводять по 5, по 10 осіб. Переважно це представники «Шторм Z» мобілізовані. Як це відбувається? От іде група там з 5 осіб. По них починають працювати наші кулемети, АГС. Противник зверху вже дивиться, звідки ми по них стріляємо. Потім наводить туди артилерію, навалює артилерію і запускає наступну групу.
Власне, от щойно ми повернулися з позиції, де працюють наші пілоти. Ми побували під Кліщіївкою. Якщо ви бачите зараз на відео, це абсолютно скошені посадки, абсолютно це все зробила російська артилерія. Ви бачите також серед снігу залишки тіл російських солдатів, які кинуті на призволяще, нікому не потрібні. І от серед усього цього наші пілоти намагаються прикривати нашу піхоту, яка сьогодні від ранку відбиває атаки росіян, оскільки поки ми працювали, ми чули, як працюють російські артилерія, російський танк. Зокрема, я хочу зараз показати вам, як вони маскують саме свій російський танк. От якщо ви бачите, це Бахмут, міська забудова Бахмута. Будівля, біля нього ви бачите купу сміття на перший погляд, але насправді це тут схований російський танк. І це статична картинка, скрін, тому що його вже зафіксували і зараз намагаються знищити. Відео онлайн я вам, звісно, не покажу з міркувань безпеки. І от просто зараз я бачу, як на екранах, що відбувається на лінії Південного фронту Бахмутщини. Ми бачили, як група росіян намагалася попри таку морозну погоду відправитися на штурм, але наші пілоти і артилерія успішно поки що все це відбивають. Ситуація тут на інших ділянках Південного фронту в Бахмута, вона більш стабільна, тому що ворог намагається перейти в оборону, але оцей відтинок між Кліщіївкою саме до Бахмута, там якраз тривають найгарячіші дії. Це от за 2 дні, поки я працювала на цьому напрямку, це чулося і покажу, звісно ж, згодом у інших випусках.
Юлю, дуже дякую тобі за вичерпну розповідь. Дякую хлопцям і знищить ви таки той танк, будь ласка, там всі гуртом. Красномовна ситуація. Буквально от на днях, здається, 17-18 речник командування сухопутних військ, підполковник Володимир Фітьо, сказав таку фразу, що от, зацитую, значить, на Бахмутському напрямку російські війська здійснили втричі більше наземних ударів, ніж на Лимано-Куп'янському. Хоча про той такий Лимано-Куп'янський кажуть весь час один з найгарячіших. На ваш погляд, це от чергова така продумана наперед хвилеподібна зміна акцентів московитами, чи, скажімо, те, про що говорить підполковник, це просто локальна така от ситуативна історія?
Ну, тут, можливо, ворог хоче переграти результати нашого наступу літнього. Тут ось у нас на карті зеленим відмічено ті території, які звільнили Збройні Сили України. І оскільки <clears throat> наші воїни вийшли на нові рубежі, то ворог, можливо, сподівається, що <clears throat> ми ще не встигли тут, вибачте, закріпитися, і тому так, ну, буде легше відбити. Ну і взагалі є ось такий ось план. Це більше така ось політична ціль доказати і західним нашим партнерам, що Росія здатна як відбити український наступ, так і повністю переграти його результати.
Не можу не запитати про один момент, Юля про нього не говорила, але, ну, так би мовити, аналізуючи мапу, от ми дійшли висновку про нього. Я говорю про північно-західні околиці Горлівки, як не дивно, а саме про трикутник Північне, Південне, Майорськ і селище Шуми. Направду, руїна від того селища там залишилася. От, власне, про цю ділянку йдеться. Дуже великий час ця територія, особливо от, південно-східний її край, територія загарбана руснею ще з часів операції Об'єднаних Сил. І от буквально на тижні так скидається, що, ну, принаймні, наші воїни там трохи посунули московитів. От ви якраз сказали про переміщення акцентів. Можливий це варіант, що наші воїни тут, скажімо так, намагаються відкрити ще один фронт от в доволі несподіваному місці для Русні?
Ну, чесно кажучи, я так не думаю, тому що там дуже складна місцевість.
Пересічена місцевість, так.
Але, знову ж таки, ми постійно ось останні півроку бачимо, що бої йдуть за висоти, за панівні висоти. Там є відомий терикон, він з двох вершин складається, і Збройні сили, Сили оборони України закріпились на одній висоті. І зараз росіяни намагаються повернути собі ці позиції. Тут просто, ну, це все, скажімо так, стало в центрі уваги, тому що, як ви вже правильно сказали, на тій ділянці фронту фронт не змінювався, ну, 9 років. По-друге, він близько до Горлівки, це відчутно для ворога.
Навіть по їхніх пабліках це лунало, да?
Так. Я, до речі, дуже був здивований, що вони прям звернули на це увагу.
Угу.
Ну, ми фактично кажемо про, ну, один терикон зайнятий, а це ж навіть, ну, не Авдіївка.
Угу.
Ось, ну, як бачимо, ворог просто чутливий до ось таких ось змін векторів, напрямків, особливо там, де лінія фронту не змінювалась довгий час.